Дай Боже, знов обхід, бо прийшли всі корови на територію ферми, а одна, здається, телилася, але не можу, не можу знайти теля. І з горбка побачив ще одну жовту сама окремо. Що є підозріло, напевно, що як у попередньому відео, прибуток або щось не то. Не знаю. О, стоїть там. Побачив з протилежнього вим'я велике. Але чи вона телилася, чи що? Чи то корова? Це навіть не знаєш, чи то ялівка була, чи то корова, чи то що. Вим'я велике, але чому би вона сама тут була? То цікаво. Хм. Телята нема. Тоже така небезпечна ситуація з тими потічками, блін. А може вона хіба телитися має? Може бути. Вона так як значить. Вим'я налито, то значить вона шукає місце для отелу. Та, скоріше за все, що буде телитися. Бо живіт ще такий великий в неї. Так що чекаємо. Прижену її трошки ближче до ферми, щоб була під більшим контролем. Через годинку треба буде до неї підійти глянути. Ми її залишаємо. Вона вже піднімає хвіст, іде, шукає усамітнення і буде телитися. Так що чекаємо. Сховалася. Яка то природа. Дивна розумна штука. А то телятко, що шукаю, знайти нереально. Треба, щоб вся, вся худоба, всі корови йшли в поле. І мама її скоріше сама знайде, ніж я. Трава велика, воно десь лягло і спить. Ну.
Ота отелилася старушка. Вона старушка перша вийшла, стадо ззаді. Вона знає, що треба йти до теляти, але залишила там вим'я велике. Але таке враження, що з салом дуже дійки чисті. Що ти, старушка? Де ти лишила свою приблуду? Ага. То сама старша. Сама старша старушечка. Вона зараз її знайде. Іди, іди шукай, іди. Іди шукай, іди. Вим'я велике, ну. Так кожного разу. Як ідеш, що ви такі здивовані? Гануська. Білий. Дивись. Стоїть, тече молоко, капець. Видно, не видно, камера передає. Тече молоко. Коротше, йдемо дивитися до того, до тої корови, що сховалася між деревами. Чи вона вже телиться, чи ні. Година пройшла. А тим часом замітив оту чорну, що в попередньому відео я показував, вона якби йде з одного кута поля і обертається назад, і так як кличе теля. Тобто думаю, що вона десь в тій зоні, вже хоча б приблизно зараз буду знати, де, то легше буду шукати. Так, а наша та ялівка йшла сюди, але тут її нема. Просто все стадо вернулося назад у поле, може і вона за ними, бляха-муха, чухнула. Бог його знає. То їхній такий нічліг. Вони тут ночують або від дерев, від дощу ховаються. Чи я її знайду? Зараз чи ні, невідомо. Борщовик, борщівник росте капець.
Якби не корови. Хоу, супер. Просто онлайн, дивіться. Це вже практика. То вже знаєш просто. Вже й менше стресу, менше переживання. Дивіться. Знову наша. Знову прибуток. Круто. Суперова, маленька. Красуня. Красуня, все. Встає. Хоче вставати. Не вставай ще, не вставай ще. Значить, по іншому бичку. Хм. Ото круто, коли все так відбувається. Теля велике. Теля більше, як у тої такої чорної корови. Ну все, залишу вас тут вдвох. Мусу його облизати. Прийшов суто на фініш. Капець. Дивіться, і зразу встає. Якщо так пнеться, можливо, і теличка, але занадто великий. Мені здається, що бичок. Бичок. Бичок, бо грубі ноги і досить такий хребет. Грубий. Бичок. Ну йди облизуй, йди. Вона нервується. Іди облизуй, іди. Вона нервується. Фу. Дякувати Богу. Супер. Бачите, в які корчі зайшла? Тобто їх вирізати просто нереально. Це для них як хатка. Круто. Таке перечуття і відчуття, що вона зараз буде телитися за годину часу, не купиш. Ну, я радий. Ще би знайти отого кадра малого, що десь там спить. Я так біжу, спішу, бо ми заливаємо бетон, стовпчики на стіжок. Але у нас хлопці пішли їсти, а я тим часом, тим часом біжу.
Сьогодні хмарно, суто погода на бетон. Хмарно. Що то за грівка така? Від шапки. І то круто. Ну, то приємно. Я взяв з собою шнур, бо могло бути по-різному. Можливо, треба було допомагати витягати і так далі. Але супер, дякувати Богу. Супер. Це найприкольніші моменти в тому, що є, що ти приходиш, дивишся, теля збоку, корова стоїть, очищається. Краса. Просто краса. Хто знає, той знає, про що я говорю. Якийсь лайк, якась підписочка. Так. Стоїть вона, бачу, стоїть. Стоїть. Я думаю, що воно там є. Сто процентів. Ото корова старша і... Ну, і вона цей. Легко розстелилася, там телятко, не знаю, чи буде велике, але вона, ота чорна, народила таку ласу, оту, яка має такий великий ген сементала. І по ній бички дуже великі, такі дуже великі. Шкода, немає відео ще до того моменту не вів канал, у нас там такий був чорний бичок Борька. О, він був великий. Він був великий капець. Я не знаю, з живої ваги десь, напевно, сімсот мав. Може вісімсот за півтора року. Такий нічим його не підгодовували, просто такий ген мав. То видно по телятку, як воно народиться, які в нього суглоби, шия, тулуб. Не знаю, стоїть. Вона стоїть. Невідомо. Бляха-муха, ще й така велика телиця до неї підбігла. Чи вона часом її несе? Бо то буде капець.
Зараз подивимося. Такий ярочок. Ялки-палки, телиця велика. Все є, чи що? Ну, в такій траві, тут така мла... млака, млачна трава, вони то не дуже пасуть. Але ти там, якщо воно лягло, то ти там його і не знайдеш. Територія велика, а вона йшла з того кута. Може, десь тоді вже так. Ну, ще невідомо. А ні, щось є ззаді, чорний, є бичок. Супер, краса. Ну, його би не знайшов, бо я, якщо чесно, дивіться, його не видно навіть зараз. Що, мала? Дивіться, воно, воно такого самого кольору, як і, і мама. Зараз секунду розверну камеру. Дивіться. Я думав, що тут телиця здалека її все. Воно так виглядає, як без сала, знаєте. А тут, у, <laughs> у нас далі бик. А у нас бик чорний. Ти бичка привела? Ух, йолки-палки. Красунчик. Красунчик. О, який ти шустрий. Ти ще, напевно, вчора вечором втелився. Давай ссати, ссати. Давай. Отакий то день. То, скоріше за все, вчора вечором або вночі отелилося. Бо вже таке дуже шустре, а можливо десь і зранку. Погода була тепла, воно обсохло скоро. І це. А там та облизує. Так що два телятка плюсом. То супер. Так що так, біжу заливати стовпки. Майтеся.